На концерт Майка іще за годину до початку починають сходитися місцеві, йдуть діти і дорослі. Спершу піаніст розігрівається сам, а потім і публіку. Яку композицію виконуватиме, каже, не знає, бо все залежить від неба і роялю.
Баха колись питали, як треба грати. Він каже, треба не заважати і вчасно просто натискати клавіші. Ви відчуваєте, що сонце все ближче і ближче до нас? Тому що я вже граю на роялі.
Музика зігріває душу, і всередині якось легко стає.
Мав відбуватися, але який кайф!
Я вражена, що він так гарно грає.
Тоді перед тим, як...
Настрій супер класний і почастіше би такі заходи в нас організовувалися.
Особливо на фоні цього хвороби такої, це можна розслабитись собі, відпочити.
Поки Майк грає на роялі, місцеві художники готують для нього подарунок.
Бар танцює джаз, <laughs> бар співає джаз, бар живе в стилі джаз. Це наша, можна сказати, робота, подарунок в стилі джазу і для маестро. Він ще цього не знає.
Джаз – то музика вільних людей, яка зародилася на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття у Сполучених Штатах Америки, розповідає Майк. Першими джазовими виконавцями, додає, були афроамериканці.
А там же їх почули білі люди, які сказали, боже, яка музика. Але якщо чесно, то джаз народився набагато раніше. Ну, наприклад,
Місце проведення концерту Майк Кауфман-Портніков обирав сам, говорить співорганізатор Роман Григорєв.
У жовтні минулого року брали участь в Всеукраїнському форумі культурних лідерів. Там ми познайомилися саме з Майком Кауфманом Портніковим. У квітні отримали дзвінок від Майка з такою пропозицією, що чому б нам не провести у вас саме такий крутий захід.
Майк каже, вражений містом і людьми.
спочатку збиралися до Львову, але маленьке місто, в якому є свій МХАТ, маленьке місто, в якому люди настільки, ну, закохані в своє місто, настільки вкладають свої ресурси, свої сили, своє е, натхнення, свою любов.
Майк Кауфман-Портніков – українець єврейського походження, композитор, педагог, автор музики до фільмів і спектаклів, кінорежисер. А ще двічі рекордсмен Книги рекордів України із безперервної гри на роялі. дві тисячі вісімнадцятого у Києві на Майдані Незалежності протягом дванадцяти годин зіграв сімдесят дві варіації гімну України на підтримку бранців. За рік в Ужгороді встановив другий десятигодинний рекорд. Втім, каже, справа не у часі і рекордах, питання у місії. Так і зараз свій виступ присвячує Дню джазу.
десять років ювілейний буде тридцятого квітня. десять років тому ЮНЕСКО оголосило, що така подія, як День джазу, має стати світовою.
Концерт у Бару – це частина всеукраїнського челенджу «Джаз вулицями України», розповідає продюсерка і дружина Майка Єлизавета Боровцова.
Це проекти, які нас.
Він піаніст-віртуоз, вона аналітик комп'ютерних систем, його права рука і талісман, каже Майк. Подружжя і зорганізувало цей челендж, головна умова якого – виконання музичних композицій на вулиці.
Ми е, хочемо підтримати всіх наших е, друзів, всіх людей, які зараз сидять на карантині а, і не можуть вільно спілкуватися, не можуть відвідувати заходи і не можуть давати концерти. А, те ж саме стосується музичних шкіл. І трошки хочемо їх підтримати, щоб вони вийшли на вулицю і зіграли улюблені джазові композиції.
Джазує за роялем сам, а потім акомпонує місцевим музикантам. Так звучить пісня Ігоря Івасюка «Червона рута» у джазовій обробці. Це так звані джеми.
І не треба нести мені квітку надії.
А потім і сам Майк підспівує.
Червону руту не шукай вечорами.
Проєкт уже об'єднав більше двох тисяч музикантів з усієї України, каже Єлизавета Боровцова. Це львівське тріо «Мар'яничі» з композицією «Кориця і шафран».
Огнем пурпурним розгориться.
Є відео із Донеччини. Військовий марш виконує духовий оркестр Бахмутського коледжу мистецтв імені Карабиця. Челендж вийшов і за межі України. Відео виконавці надсилають з Нідерландів і Туреччини. Ось це барабанщики Драм-Ат записали на вершині гори в Об'єднаних Арабських Еміратах. По закінченні проєкту відеовиступи усіх учасників об'єднають у фільм. Його відправлять до Міжнародного інституту джазу в Америці. Так, каже Майк, український джаз почує увесь світ. Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Цікаво. Ви пам'ятаєте, да, часи?